Рокосовського, 10А. Під'їзд перший. Розказую. Ці суки зробили а-ля ремонт на першому поверсі із якоюсь фігньою, яка має спускати людину у креслі колісному, яка не спускає людину на креслі колісному, тому що людина у кріслі колісному не влазить в ліфтову шахту підйомника. Таке. Щось зробили, але, як завжди, не для людей, а для галочки. Об цю галочку, вибачайте, вже якась людина розбилася. Бо вчора, 19 квітня, було заюшено кров'ю весь перший поверх першого під'їзду будинку 10А по маршала Рокосовського, 10А. Немає світла по всіх етажах цього будинку. Ми 304 гривні отримали з цього місяця, але вже 5 років на цьому поверсі четвертому немає ніяких лампочок, освітлення і захищення цих самих лампочок. Я згодна платить гроші, але за щось, а не за ваші якісь вимоги, які ви не робите. Газони не зволожуються, трава просто перемолюється з землею. Все сухо. Алергія вже не від трави, а від сухості повітря.
Бо нема трави, нема зелені, нема нічого. За прибудинковими територіями ніхто не доглядає. Це блядське оце суспільне доглядання не варто жодної копійки. Ці ходять сім аля цих, як вони звуться, о, Господи Боже мій, вони ж звуться двірниками, але вони нічого не роблять. Ні жодного двору вони не доглядають. Вони не роблять нічого, геть нічого. Мені не шкода грошей. Але хай доглядають прибудинкову територію, хай всі газони будуть огороджені, щоб не ставили там машини геть зовсім. Якщо не буде це зроблено, геть нахуй нічого не потрібно платити за це. Ку-ку.